Вчора президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до українського народу зазначив про зустріч з представниками бізнесу і додав, що є необхідність врегулювати всі суперечності, які наразі мають місце між підприємцями, урядовцями і правоохоронцями. Ідея правильна, своєчасна, але треба усвідомлювати, що бодай частина цих протиріч і суперечностей, які мають місце між вище означеними категоріями, має цілковито об'єктивний характер. Треба усвідомлювати, що мета бізнесу і мета підприємця – це не соціальне служіння. Мета підприємців – це генерування прибутку, себто максимізація своїх доходів, які в подальшому, звичайно, можуть витрачати вже на власний розсуд. Хтось на благодійність, хтось на задоволення своїх якихось забаганок. Але за самою своєю природою метою підприємництва є заробіток, отримання прибутку. В цьому прагненні, на превеликий жаль, нема нічого про виконання якихось соціально значущих завдань або соціальне служіння як таке. Можете вважати це рудиментом впливу марксизму, але я особисто погоджуюся з тезою про те, що заради прибутковості у 300% капіталіст готовий на будь-який злочин. Відповідно, від суспільства залежить те, як зробити так, щоб у своєму прагненні здобути якомога більше прибутку суб'єкти господарювання, підприємці, бізнесмени, капіталісти опосередковано також вирішували важливі соціальні проблеми. Також треба усвідомлювати протилежний бік цієї проблеми. Треба розуміти, що держава, подобається комусь чи не подобається, не може задовольнити всі матеріальні духовні потреби своїх громадян без участі і без діяльності підприємців і бізнесменів. Навіть в умовах адміністративно-командної системи це виходило не дуже добре. Відповідно, держава повинна створити умови, в яких у людей будуть мотиви займатися підприємництвом. Для того, щоб, знову ж таки, самозбагатитися, самореалізуватися. Але водночас саме держава повинна створити умови для того, щоб люди, займаючись підприємництвом, все-таки задовільняли соціально значущі потреби. І правоохоронцям в цьому контексті лишається лише стежити за тим, щоб сторони дотримувалися правил, які повинні бути встановлені державними органами. Знову ж таки, через ці державні органи свою позицію повинні артикулювати громадяни, в даному контексті громадяни України.
Але тут також треба усвідомлювати і пригадати фразу американського президента Рейгана, який сказав: уряд не вирішує проблеми, уряд сам є проблемою. І, на превеликий жаль, дійсно, система економічних відносин, яка сформувалася в Україні ще на світанку нашої незалежності, дуже часто описується такою категорією, як blackmail state, себто шантажистська держава. Коли держава встановлює такі правила гри, що підприємець, навіть якщо він хоче чесно займатися бізнесом і не порушувати закони, він, на превеликий жаль, зробити це не може. Більше того, навіть якщо гіпотетично він може не виходити за межі чинного законодавства або заходити в якусь сіру зону, то в такому випадку він буде втрачати конкурентні переваги. І ті, хто не будуть гребувати можливістю вийти за межі чинного законодавства, ну, зокрема і шляхом якогось стимулювання тих органів, які стежать за дотримання правил, ну, то, знову ж таки, такі підприємці будуть зникати з економічних відносин, бо не будуть витримувати конкуренцію. Отже, перед тим, як вимагати від підприємців, щоб вони дотримувалися певних правил, треба зробити ці правила такими, щоб доброчесні підприємці мали можливість бути успішними, дотримуючись цих правил. На превеликий жаль, сьогодні в Україні дуже часто трапляються ситуації, коли успішними стають якраз ті підприємці, які не дотримуються цих правил, або які встановлюють ці правила в своїх інтересах. До речі, поняття олігархату якраз і стосується саме цього прикладу, коли люди, наділені великою економічною владою, використовують цю владу для того, щоб отримати владу політичну, а потім використовують цю політичну владу для того, щоб встановлювати певні правила на ринку, які будуть створювати для них певні конкурентні переваги. Або другим варіантом може бути встановлення своєрідних рент, про що дуже добре писав, зокрема, і Дуглас Норт. Тому те, що проблема існує, це є очевидно. Те, що її необхідно вирішити, також, мені здається, цілком очевидним. Але боюся, що вирішення цієї проблеми забере значно більше часу і зусиль, ніж багатьом з нас хотілося б і ніж багатьом з нас видається.